Вітаю на уроці математики. І ми продовжуємо працювати над темою зв'язок множення та ділення. І будемо сьогодні набувати досвіду. Але спочатку давай пригадаємо компоненти різних математичних дій. І перша математична дія – це дія додавання. два додати шість дорівнює вісім. Як називаються числа? два – це перший доданок. шість – другий доданок. вісім – сума. Назви, будь ласка, компоненти віднімання. шість мінус два дорівнює чотири, де шість зменшуване, два від'ємник, чотири різниця. Назви, будь ласка, компоненти множення. два помножити на шість дорівнює дванадцять, де два – це перший множник, шість – другий множник, дванадцять – добуток. Назви, будь ласка, компоненти ділення. десять поділити на два дорівнює п'ять, де десять – це ділене, два – дільник, п'ять – частка. Твоє завдання – знайди суму чисел п'ять і два. Який знак заховав смайлик? Абсолютно вірно. Плюс. Виконаємо дію додавання. п'ять додати два дорівнює сім. Знайди різницю чисел двадцять сім і сім. Який знак заховав смайлик? Мінус. двадцять сім мінус сім.
Поміркуй. Число двадцять сім двоцифрове, має два десятки і сім одиниць. Число сім одноцифрове, має тільки сім одиниць. Тому одинички віднімаємо від одиничок. двадцять сім мінус сім дорівнює двадцять. Знайди частку чисел шістнадцять і два. Який знак сховав смайлик? Ділення. шістнадцять поділити на два дорівнює вісім. Знайди добуток чисел два і п'ять. Який знак сховав смайлик? Вірно, множення. два помножити на п'ять дорівнює десять. Приготуй зошит, ручку, попрацюємо у зошиті. Але спочатку підготуємо наші пальчики до письма.
Йшли маленькі каченята з мамою у луг гуляти. Плавали вони, пірнали, ніби м'ячики стрибали. Качка головою крутила, за каченятами ходила. Пестила своїх дітей, пригортала до грудей. Вже пора й вертатися, прийшов час їм зібратися. Порахуй зі мною разом каченят усіх тим часом. Один, два, три є каченята, чотири, п'ять теж тут малята, шість знайшли ми ще одного, сім рахуєм і цього малого, вісім, дев'ять майже всі, десять молодці які. У рядочок вони стали і додому всі помчали. Там маленькі каченята почали траву щипати. Пощипали, поспівали, а вночі солодко спали.
Від попередньої роботи відступи чотири клітиночки вниз і запиши двадцять шосте січня. Якщо тобі потрібен час для запису, не забувай ставити відео на паузу, а потім продовжуй перегляд. А до нас поспішає задача. Послухай уважно умову задачі. Коли у три глечика налили по одному літру молока, то в кастрюлі залишилось ще два літри. Скільки літрів молока було в кастрюлі спочатку? Давай складемо з тобою коротку умову задачі. Чи відомо нам, скільки було молока? Невідомо. Але ми знаємо, що налили три глечика в кожному по одному літру. А ще нам відомо, що залишилось у каструлі два літра молока. А як же нам дізнатися, скільки молока було в кастрюлі спочатку? Абсолютно вірно. Нам треба додати всі відомі числа. Давай складемо з тобою вираз для обчислення. І вираз ми складемо за допомогою дії додавання. Ми до двох літрів, які залишилися в каструлі, додамо один літр з одного глечика, додамо ще один літр і додамо ще один літр. Тепер давай обчислимо. два додати один – три. До трьох додати один – чотири. До чотирьох додати один – абсолютно вірно, п'ять. І обов'язково запишемо одиниці вимірювання. Тож, ми з тобою дізналися, скільки літрів молока було в кастрюлі спочатку. В кастрюлі було п'ять літрів молока. А ми рушаємо далі. І давай разом обчислимо вирази. Запиши, будь ласка, разом зі мною. дванадцять поділити на два дорівнює. З правого боку, праворуч, у нас є табличка множення. Знайди, будь ласка, в табличці множення число дванадцять.
Число дванадцять ми поділили на перший множник, а в результаті отримаємо другий множник шість. дванадцять поділити на два дорівнює шість. Запиши наступний вираз. шістнадцять поділити на два дорівнює. Абсолютно вірно. вісім. Наступний вираз. двадцять поділити на два. Знайди в табличці множення число двадцять. І яка відповідь? Абсолютно вірно. двадцять поділити на два дорівнює десять. Запиши, будь ласка, вираз зошит. два помножити на сім і мінус три. Яку дію ми будемо виконувати першу? Звичайно, множення. два помножити на сім – чотирнадцять. І в нас залишилася ще дія віднімання мінус три. А чотирнадцять мінус три, звичайно, одинадцять. Запиши, будь ласка, вирази в зошит. два помножити на п'ять і мінус п'ять дорівнює. два помножити на дев'ять, додати два дорівнює. Ці вирази ти розв'яжеш самостійно. Постав відео на паузу і виконай завдання, а потім сфотографуй свою роботу і надішли вчителю. А до нас поспішає ще одна задача. Послухай уважно умову. Купили шість однакових коробочок кольорових олівців і один альбом. Наскільки більше заплатили за всі олівці, ніж за альбом? Одна коробочка олівців коштує дві гривні. Альбом коштує вісім гривень. Нам треба дізнатися, наскільки вартість олівців більша за вартість альбому.
Придивись уважно і поміркуй, що ми спочатку можемо дізнатися. Чи відомо нам, скільки коштує шість коробочок олівців? Ні, невідомо. Але ми знаємо, що одна коробочка коштує дві гривні. То як ми можемо дізнатися, якою дією, скільки коштує шість коробочок? Так, ми можемо дізнатися дією множення. Ми ціну помножимо на кількість коробочок. Давай з тобою запишемо. Запиши, будь ласка, перша дія, постав дужечку і запишемо два помножити на шість. два помножити на шість – дванадцять. І в дужечках обов'язково запишемо гривень. Ми дізналися, скільки коштує шість коробочок олівців. Рушаємо далі. Нам відомо, що олівці коштують дванадцять гривень. Альбом коштує вісім гривень. Чи можемо ми дізнатися, наскільки більше заплатили за всі олівці, ніж за альбом? Звичайно, нам треба знайти різницю. А якою дією це ми зробимо? Дію віднімання. Абсолютно вірно. Запишемо другу дію. Від вартості олівців дванадцять гривень ми віднімемо вартість альбому вісім гривень. дванадцять мінус вісім – чотири. І в дужечках обов'язково запишемо гривень. Ми дізналися, що на чотири гривні більше заплатили за всі олівці, ніж за альбом. А тепер відклади, будь ласка, ручку і придивись уважно. І скажи, яке число сховалося ліворуч? шістнадцять. А яке число сховалося праворуч? Придивись уважно. Дев'ять. Супер! Я дякую тобі за чудову роботу. До нових зустрічей!